Hello! Мене звати Даша, я власниця цього чудового магазинчику woostarshop. Я займаюся окулярами 7 років. Це все починала у 14. Просрала весь свій підлітковий час на те, щоб працювати. Зараз я можу назвати себе професіоналом в цій справі. Угу. Тьотя Даша буде сьогодні вам віщать, а буде вона віщать базу окулярів. Буду я віщать суто за ті окуляри, які є у моєму магазинчику, а це окуляри для роботи за комп'ютером і сонцезахисні окуляри. Почнемо з комп'ютерних окулярів, яких набагато більше в моєму магазині. Для чого взагалі потрібні ці окуляри для роботи за комп'ютером? Аби працювати за комп'ютером. Логічно, але не тільки за комп'ютером, в принципі, за усіма гаджетами, телефоном, планшетом, навіть телевізор можна в них дивитися. Вони потрібні для того, аби ваші очі не так сильно втомлювалися. Але ви повинні пам'ятати, що це не чарівна пігулка, вони не покращать вам зір. Звичайно, якщо ви працюєте умовно 15 годин підряд у комп'ютері, і ви будете в цих окулярах, ваші очі все одно будуть втомлюватись від того, що ви так довго працюєте. Ви повинні робити маленькі перерви, переключатися на щось інше, окрім комп'ютера. Це не означає, що ви з комп'ютера повинні перемкнутися на телефон. Угу. Окей, це ми пам'ятаємо. Йдемо далі. Дуже часто мене питають, чи можна ці окуляри носити як аксесуар. Так, guys, їх можна носити як аксесуар. Сама ношу їх постійно. Тут ви можете бачити мої архівні фото і відео. Я в них просто гуляю по місту, використовую їх як аксесуар для фоточок. Від того, що ви їх будете використовувати як аксесуар, з вашим зором нічого не станеться. Можете спокійно замовляти і носити як аксесуар. Ідемо далі. В інстаграмі магазину є окрема папочка, да, окремі збережені сторіс, які називаються оправи. Дисклеймер: я не займаюся оправами, я не займаюся окулярами для зору, і я не займаюся виготовленням, вставкою лінз, оправ і так далі і тому подібне. Переходимо до ось цих збережених сторіс. Чому вона існує, якщо я не займаюся оправами? Деякі окуляри для роботи за комп'ютером, які є в нашому асортименті, можна використати як оправи, бо А, вони мають розбірну оправу, Б, є деякі окуляри, які мають таку оправу, яка, в принципі, легко використовується як оправа. Я не знаю, як вам це нормально, адекватно пояснити, але, до прикладу, ось ці окуляри, які на мені, їх можна використати як оправу. У 90% випадках ваші майстри можуть погодитися на те, аби вставити ваші лінзи в чужі оправи. З окулярами для роботи за комп'ютером ми закінчили. Тепер переходимо до сонцезахисних окулярів. Тут інформації набагато менше у вас буде. Все, що вам потрібно знати, це те, що є окуляри сонцезахисні, то які мають звичайну лінзу з захистом UV400 і мають темну лінзу. Другий тип – це окуляри сонцезахисні, які мають лінзу з поляризацією. Поляризація підходить для тих людей, у яких є проблеми із зором. Вони дуже чутливо відносяться до ось цих всіх бліків, і вони їм заважають, ріжуть око, ніби там пісок в око насипав. Також поляризація підійде для людей, водіїв. Також дуже часто поляризацію обирають на море. І третій варіант, який відносно нещодавно став дуже-дуже популярний, це фотохромні окуляри. Такі, які на сонечку затемнюються. Тобто, умовно, у вас є світло-сіра лінза, да? Ви ходите в цих окулярах на сонечко, і вони стають темними. Також дисклеймер number one. Окуляри не стануть прям чорними, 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 вони будуть середнього затемнення. Дисклеймер number two. Ці окуляри затемнюються лише при прямому попаданні ультрафіолету на лінзу. Якщо ви їдете за кермом, до прикладу, в цих окулярах, вони не будуть затемнюватись, бо скло не пропускає ультрафіолет. Зазвичай фотохромні окуляри обирають для себе люди з поганим зором або ж водії. З сонцезахисними окулярами ми закінчили. Переходимо до загальної бази-бази. Як ми обираємо окуляри? Перше, ви повинні пам'ятати про те, що є три розміри. Так, в окулярах є розміри. Три розміри: маленьке обличчя, середнє обличчя і широке обличчя. На широке і маленьке обличчя доволі складно знайти окуляри. Але у моєму магазині є окуляри на всі три розміри. Чому ви не можете обрати більший розмір, якщо у вас, до прикладу, середнє обличчя, або ж менший розмір? Якщо у вас середнє обличчя і ви обираєте більші окуляри, вони спадають з вас. Якщо у вас середнє обличчя і ви обираєте маленькі окуляри, вони давлять вам за вухами і у вас постійні головні болі. Воно це вам не надо, повірте. Перерыв на попить. В житті так багато не розмовляла про окуляри. Далі, друге, що ви повинні пам'ятати, перенісся. Є ось таке перенісся, яке на мені, воно не регулюється, воно йде такого розміру, якого його зробив постачальник. Є окуляри з носоопорами, які регулюються. Такі окуляри можуть обирати люди з проблемними, скажімо так, носами, тобто носи з великою горбинкою, з широким переніссям і так далі, і тому подібне. Ці окуляри можна підкоригувати під ваш ніс, і вони будуть вам зручно сидіти. Якщо вас дуже сильно хвилює, скажімо так, конкретний тип обличчя, і ви переживаєте, що окуляри вам не підійдуть, ось вам табличка, яку ви можете орієнтуватись. Чому я кажу теорії, можливо, і так далі, бо на моїй практиці вже було таке, що люди, до прикладу, по якимось маскам із Тіктоку або ж по ось таким табличкам свій тип обличчя підбирали окуляри, і по ітогу, коли вони приходили у фізичний магазин і міряли ці форми на себе, вони їм взагалі не підходили. Клієнти це бачили, і вони обирали просто ті форми, до яких, скажімо так, лежить душа. Це база, база, яку ви повинні пам'ятати. Звичайно, ви не зобов'язані цього робити, оскільки це повинна пам'ятати я як продавець, та, як власниця цього магазину, як людина, яка 7 років працює у цій сфері. Але для вас це буде корисно. Я впевнена, що рубрика «Даша віщає» буде постійному на цьому каналі, тому ви можете залишати свої питання у коментарях, що б ви хотіли дізнатися про окуляри. Побачимось дуже-дуже скоро.